В цьому році придбала бордюрну жоржинку. Ось одна вже заквітла, красунька. Бачите, яка гарна, тендітна така. І цікава. Ось, і натрапила на відео в інтернеті, що оці пасинки, ці бутончики потрібно пасинкувати, тобто видаляти, щоб центральний цвіточок трішки піднявся вверх. Але не знаю, чи стосується це бордюрної жоржинки. Ось, е, скажу чесно, жалкувато мені їх видаляти. На одному, на одній квіточці я видалила, ну там один, один був бутончик. І буду дивитися, чи буде підніматися це стебельце. Якщо буде підніматися і буде крупна квіточка, то і надалі буду пасинкувати. А якщо так і залишиться, то значить це відмінність саме цього сорту бордюрної жоржинки. Ну, ось така інформація.